Я закохана в егоїста. Років двісті, а може триста. Егоїстка для егоїста варить каву, готує їсти. Він мовчить про своє, курить люльку в кімнаті. Я пишу йому вірші трохи сонні й патлаті. Він відкриє вікно і запрошує сісти. Ми разом так давно, років двісті чи триста. Скільки було світанків, парасоль без дощів, він готує для мене найсмачніші борщі. Я печу йому тортик із казок та історій, хоч давно на солодке в нас стоїть мораторій. Він любить весну, штрауса і віскі. У нього смак на золото і вино. Його жінки до мене всі слухняні кішки. А він обрав мене, мені ж на зло. Я не вписуюся в портрет його ідеалу, надто сентиментальна, нестримна, жива. Люблю осінь, морозиво, каву, забуваю казати потрібні слова. Я закохана в егоїста. Років двісті, а може триста. Егоїстка для егоїста варить каву, готує їсти.